Я не встиг навіть одягтися, п'ятнадцять метрів, будинки – це вже противник. Останні слова в радіостанцію були «Слава Україні!». Якби я ще крок зробив, то просто це все пішло б в мене. Кажу, що, хлопці, залишиться моя рука тут. Ми жили там кожен день як останній. Азовсталь – це е, кожні десять хвилин авіабомба, ви не потрібні своїй країні.
двадцять четверте число для вас було яким?
Я не встиг навіть одягтися по-бистрому, що те, що я встиг схопити, це автомат і боєприпаси.
Михайло Вернигора, позивний «Класик», захисник Маріуполя, пережив облогу Азовсталі, провів сорок п'ять днів у полоні. Служить в Нацгвардії, з дружиною Оксаною виховує двох дітей, полюбляє риболовлю.
Навіть не взувшись, це було все в капцях і швидко в укриття сховались. Ми тоді вже екіпірувались і почали подальші дії. двадцять четвертого нуль другого вже десь о восьмій ранку організовували взаємодію, подальшу оборону.
Ви отримали поранення.
Так, це вже було бої в приватному секторі, тяжкі бої. Лінія, да, розмежування, яка була, то це просто вулиця. От на цій вулиці сидимо ми в будинках, десять-п'ятнадцять метрів, будинки – це вже противник. Ми постійно, то, що був натиск, ми день-два, і ми відходили на нові позиції назад. Шалена динаміка, і постійно потрібно було вирівнювати цю лінію оборони. Ми, нас десять чоловік, ми протяжність тримали по приватному сектору близько, ну, до пів, до пів кілометра. Коли ми почали зранку цю займати е, позиції по цьому місту, е, крайній, там був старший групи, і з ним ще один військовослужбовець, вже на перехресті Лазо, коли вони туди дійшли, е, по ним відкрили вогонь. Одного е, зразу вбили, на жаль, а другий старший групи, він був поранений в коліно, він ще тримав зв'язок, тоді побіг їм на допомогу Ігор Дашко, прикордонник, які останні слова в радіостанцію були «Слава Україні!». Знищує радіостанцію, «Слава Україні!». От і я ці, ці, ці слова чув в радіостанцію. Старшим групою залишився я. Я. Ми відійшли на вулицю вище. Зв'язок з ним був. Ми не знали, де він є. І він нам орієнтири давав по дахам. Тобто, наприклад, Там будинок з старою кришею. От я десь тут приблизно. І ми вже на свій, так сказати, страх і ризик ми полізли. Ми його знайшли, ми його витягли.
Ви були за крок від смерті. Один рух.
Один крок, і в, ну, у мене було близько п'яти-шести влучень в ліктьовий сустав. Настільки кучність стрільби була, тобто це відстань три-чотири метри. Якби я ще крок зробив, то просто це все пішло б в мене.
Ви потрапили в Азовсталь.
На Азовсталі я вже розумів, що як рука то вона є, але вона не функці... не функціонує так, як потрібно. І на вісімдесят відсотків я вже розумів, що її не врятувати не вдасться. Кажу, що, хлопці, кажу, залишиться моя рука тут. Після того, як вони подивилися рану і подивилися один на одного, я зрозумів, що кажу, робіть все, що треба, тільки щоб я цього не бачив.
Щоб я не бачив.
Перша думка була, як я тепер котушку на вудочці крутить буду.
Що ви пам'ятаєте про Азовсталь?
Дуже багато поранених. І ці поранені постійно додаються. Хлопці деякі лежали просто, там підлога була, вона нічим, це просто земля була. І це все пиль, воно осідало на хлопцях, це було там все чорне, ну, тяжко. Вони вичислили, де госпіталь був, і вони його постійно бомбили. Столову вони знищили, авіабомба туди прилетіла. Нам з сусіднього бункера просто приносили їжу в бачках, але це було п'ять-шість бачків, десь тридцятилітрових. І на одну людину на добу получалося десь пів стаканчика одноразового готово, готової їжі. Ті, хто приносили їжу, вони її доставляли по руїнам Азовсталі, десь близько кілометра, півтора. Коли вони заходили, їм просто поранені аплодували. Тому що вони цю їжу, навіть ті півстаканчика вони несли, і вони ризикували своїм життям, щоб доставити цю їжу.
На що ти сподіваєшся в такі моменти? Ще й при тому, коли постійно чуєш звуки вибухів.
Ми жили там кожен день як останній. В тебе є зараз, в тебе є що робити, що ти можеш робити, і ти просто працюєш і все. Надія була суто на себе і все. Ми розуміли, що ми в повному кільці знаходимося. У нас була ціль як можна довше протриматись. Все. Як можна довше, як можна більше відтягнути на себе сил.
Ви уявляли, наприклад, як росіяни заходять до Азовсталі?
Ми на той період розуміли, що шансів вижити в полоні у нас більше, чим е- залишившись на Азовсталі. Азовсталь – це е- кожні десять хвилин авіабомба і плюс нічні е- масовані авіаудари.
Про відчайдушні кроки якісь думали?
Ні.
Що було в полоні?
Моральна давка, моральне приниження. Постійно ви не потрібні своїй країні, там ще щось, на вас всі, от вас здали. Умови утримання були жахливі, тому що ми спали, у нас матраси були, але це було барак розрахований, наприклад, на сто п'ятдесят чоловік, сто-сто п'ятдесят чоловік. У нас спочатку там шістсот було.
Я знаю одну історію про ікону.
Ми з блокпосту відійшли в багатоповерхівки, і в одній з квартир я знайшов невеличку іконку, маленьку, Миколи Чудотворця. Вона вже була в такому трошки ганебному стані. Ми знайшли скотч, я її обмотав, я її положив в кишеню, і вона знаходилась постійно зі мною. Це єдина річ з того, що в мене було в кишені при обшуку, яка в мене залишилась і яку я вивіз безпосередньо звідти. І вона...
Ви віруюча людина?
Е, так, ви знаєте, в, ти, в тих умовах повіриш в все, що можна.
Тобто ви сподівалися, це був ваш оберіг, напевно.
Так.
Як відбувся перший контакт?
Зазвонив телефон мами і невідомий номер. Вона в цей час була на городі, не знаю. Мені щось підказувало взяти, взяти, відповісти. Я побігла на городець, дала мамі. Мама бере трубку, каже: Міша, і все, я вириваю телефон. Я вириваю в неї телефон, як ти, де ти, Міша, Міша. Це були емоції.
Я зміг сказати тільки, що я все, мене обміняли, я в Україні, все. Більше нічого я не зміг сказати.
Я передала телефон мамі, сама пішла у ванну, я кричала.
Вас підтримувала думка про сім'ю, про дружину, про дітей?
Звісно. Так. Це основний був. Основний був той стимул, ради якого тримало воно все.
Чого найпершого хотілося після полону?
Солодкого.
Саме солодке.
Просто солодкого. І я тільки з автобусу виходжу, то до мене зразу два моїх представники з військової частини підходять, кажуть: Санич, що потрібно? Кажу, перше, кажу, солодкого і мобільний телефон. Все, будь ласка, карта поповнений, користуйтесь, номера пам'ятаєте, ні, щас знайдемо. А другий сів в машину, поїхав, пакет зразу цього всього, всяких солодощів накупив.
Ви зараз, Михайло, займаєтесь тим, що допомагаєте хлопцям.
Да, я на даний час є начальником служби соціальної роботи у військовій частині. На своєму досвіді те, що я пройшов, десь підказую, десь якісь надаю, намагаюсь надаватись консультації, допомоги.
Як е, змінилося ваше життя після полону?
Переоцінили дуже багато. Потрібно жити теперішнім. Є час, є місце, і потрібно брати максимум зараз, а не відкладати все на потім.
Ви з хлопцями про це спілкуєтесь, е, які повертаються з полону?
Це все йде на особистому прикладі. Тобто, що ну, життя не закінчується, життя продовжується, не в залежності від характеру поранень, не в залежності від морального там, да, стану
Якої більше допомоги потребують наші військові?
психологічної. Війна є там, на позиціях, а в інших містах війни немає. Коли людина приїздить навіть в ту ж саму відпустку, то він нікому не потрібний. І таке відчуття, що це хлопці роблять тільки для себе. Суспільство повинно цінити те і, і показувати хлопцям, які це роблять, що це потрібно не тільки тим хлопцям, а це потрібно всій країні. В окремих випадках десь є, да, ти бачиш цю підтримку, навіть там просто до тебе підійдуть і скажуть дякую. Це дуже велика робота. Сім'я повинна правильно прийняти людину після полону, і цьому потрібно людей навчати.
Ви думали про майбутнє?
Скільки в мене буде сили, скільки мені дадуть можливості, я буду о, надавати ту допомогу, о, яку я можу. Я далі проходжу військову службу. І я не збираюсь закінчувати на цьому. Щось вивчаєш самостійно, щоб надати консультацію адекватну.
От бачите, як ви говорите, надати консультацію, допомогти, підійти, подати руку, ще щось. Ви постійно говорите про інших, а про себе, пане Михайле.
Це ж погано, що я думаю про інших.
Так думайте про себе.
Про всіх?
Про себе думали вже?
Ні, чесно скажу. Те, що мені хочеться на даний момент, це просто е, взяти сім'ю і кудись на місяць, на два, просто в якийсь, знаєте, таке більш замкнуте коло, поїхати.
Острів.
Острів.
Острів, да, кар'єра була трошки ну, не на одному навіть рівні з сім'єю. На даний час ці пріоритети змінилися.
У тому числі, пане Михайле, пріоритетом має бути житло, правда?
Житло, так.
Правда. Бо ми переїжджали, ми знімали.
Так. Ми що, у нас, да.
Де чоловік служить, там ми.
Коли ти, в тебе немає власного житла, ти постійно їздиш, возишся з цими холодильниками. От холодильник один переживе переїзд, другий не переживе той переїзд, приїхав, ти його вмикаєш, а він відмовляється працювати.
І де ж хочеться осісти? І як осісти?
Там, де тихіше, однозначно там, де тихіше.
Тихіше. Да.
Так як дітей онлайн.
Тому що, тому що в нас
Я хочу, щоб діти ходили в школу, щоб діти спілкувалися. Дитина перший клас, вона не розуміє, як це перший клас, вона не знає, що таке парта, не знає, що таке дошка. Хочеться вийти в парк. Хочеться погуляти.
Ви знайшли місце, де безпечніше?
В Київській області зараз більш-менш тихо.
Нам цього бракує. Нам бракує цієї тиші.
Ось це дуже добре. Давайте в такому разі поїдемо до Київської області і будемо насолоджуватися цією тишею. Мені здається, ось це місце в першу чергу наповнене тишею і безпекою. І, і свіжим повітрям.
І свіжим повітрям. <laughs> Саме головне, свіже повітря.
У вас які, у вас які враження?
Ну, по-перше, це, фу, як вам сказати, ейфорія.
Ходімте.
І неочікувано, і ну, ти ще сам не розумієш до кінця. Емоці...
Переповнюють відчуття?
Емоції просто через край. Льються через край емоції, і навіть слів немає, що сказати.
Оксана, у вас які, перше враження у вас яке від цієї місцини? Тому що ви говорили про те, що занадто гучно, що постійно сирени, постійно тривога. Зараз тривоги немає, бодай внутрішньої.
Ні, нема. Абсолютно нема. Я спокійна. Тут тихо. Немає оцієї давки. Давки на тебе.
Не тиснуть.
Ну, міста такого, знаєте, великого міста.
Так. А,
Затишно, тут досить затишно.
слухайте, ну це, це дуже класно, перші емоції, перші враження, але знаєте, мені цікаво, як ви це переживаєте з висоти вашого досвіду. Тобто людина-герой, людина, яка пройшла пекло. І от вона зараз в тихому, затишному місці. Так? Які зринають в першу чергу відчуття? Це ж стосується інших людей, так? Інших солдат, які приїздять, і у них виникають якісь перші враження.
Так.
Це дисонанс якийсь чи що це?
Е, по-перше, ти не віриш, тобі не віриться, що, е, що там гучно, а тут може бути так тихо. Е, і оцей, е, як сказати, бар'єр, коли ти переступаєш, ти неначе потрапляєш в іншу реальність.
Зараз фактично потрібно звикати до того, аби жити в спокої, так?
Так, так, так. І деякі військовослужбовці, вони себе комфортніше відчувають там, чим, ніж тут. Тому що там е, сформувалась сім'я, там сформувались побратими, з які, які тебе розуміють в першу чергу. То, <clears throat> однодумці, ви спілкуєтесь на одній мові, на одній хвилі, у вас уже є маленька сім'я.
По-перше, тут тихо і спокійно. І по-друге, наскільки мені відомо, десь тут поблизу можна займатися вашою улюбленою справою.
Риболовлею?
Риболовлею.
Так.
Полюбляєте риболовлю?
Десь є, звичайно. Звичайно.
Є вже якісь плани на цей рахунок?
На цей рахунок я навіть заходив, питав, запитував, кажу, ви ще не придумували котушку таку, щоб я мог однією <laughs> рукою використовувати?
Так.
Кажуть, на жаль, поки немає. Ну, кажу, треба буде щось думати, тому що не я один такий, на жаль, у нас людей таких багато, і які також полюбляють і риболовлю, і все. То я думаю, до цього дійдуть.
Я піймав себе на думці, що фактично будь-який звук, який лунає, він сприймається вже як да,
Належне.
Щось упало, ми вже
належне. От у вас є, особливо у вас, Михайло, є це після Азовсталі?
Нема. У мене нема, і навіть дружина, вона за це на мене трошки, як сказати, ругається, не ругається.
Ну, трішки ображаюся, трішки свариться.
Того, то, того, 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 що е, десь летить, там десь гупнуло, вони бігом, у нас обладнане таке бомбосховище, вони туди, а я потихеньку збираюся. І вона мені каже, ти що, каже, після Азовсталі безсмертним став, каже, чи що? А воно вже ти, ну, ти не сприймаєш цього.
У мене лише одне питання. Ви готові?
<laughs> Готові.
<laughs>
Ми вже до всього готові.
Сьогодні вас запрошуємо, майже ми прийшли до вас в гості, запрошуємо в вашу нову оселю. Будь ласка.
Супер.
Дякуємо.
Ходімте.
Я вас запрошую в вашу нову оселю.
Ой, Боже.
всім ключі.
Да, зразу на всіх.
Да, і бачите, яка? О.
Заходьте, роздивляйтесь.
Заходьте, дівчата.
Все, і закриваємо там, да? Така кухня тебе влаштовує.
Ви побачили одну?
Зараз ми до- туди ще дійдемо.
Сьогодні в рамках програми «Вдома» ви отримуєте власну квартиру від серця Азовсталі. І це дуже важливий крок для вашого майбутнього. Ми багато про це говорили з вами, з іншими захисниками. Головна місія проєкту «Вдома» – це підтримати і допомогти вам на шляху розвитку. Ось це майбутнє, майбутнє життя, яке ви зараз будуєте після повернення з полону, після повернення з бойових дій.
Ми завжди будемо поруч, ми будемо крокувати по цьому життю з вами разом, допомагати вам. Це ваша власна квартира. І дякуємо нашим героям за захист нас, нашого майбутнього. Разом з серцем Азовсталі ми впевнені, що разом у нас все вийде.
Так.
Дуже вам дякуємо. Це для вас, цей сертифікат на власну квартиру.
І ми вам дякуємо.
І дозвольте вас обійняти.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Скажу так, що я радий, що я взагалі познайомився з цим проєктом, і мені дуже приємно, що є такі люди. Дякую вам, дякую безпосередньо пану Рінату Ахметову. Настільки підтримка для оборонців Маріуполя, це дуже-дуже велике. Я просто хвилююся, і я досі ще в такому шоковому стані знаходжуся. Але я дуже-дуже вдячний.
Квартиру.
Так, пане Михайло, це перший гість у нас.
Доброго дня, добрий день.
Проходьте, будь ласка.
Ладно.
На входи не треба пускати кота, от я ваш сьогоднішній кіт. Сергій.
Михайло, взаємно.
Дуже приємно. Я знаю, що у вас така подія, і е, друзі сказали, і я з радістю от хочу от долучитися і привітати вас з цим оформленням.
Прошу, проходьте.
Дякую. Я вам книжки приніс свої. Прошу дуже. Тут і вірші, і проза. Я не знаю, що, що ви більше любите.
Дякую, дуже, дуже дякую. Обов'язково будемо вивчати.
І приходьте на які-небудь вечори, концерти, з радістю вас будемо бачити і чекати. В школу вже вибрали? Куди ходити? Ні?
Ще ні, у нас, ні, ви розумієте, у нас е, ми ще до сих пір десь літаємо, тому що це все дуже швидко.
Чи, чи ви зараз будете там більше Запоріжжя? Чи? Ага, ага. Я зрозумів.
Все дуже швидко, і ми, е, ну, такого відчуття, що ось це вже твоє, поки ще немає.
Я зрозумів. Ага, ага.
Слухайте, у нас так добре в'яжеться розмова, я не хотів просто втручатися. Але я пропоную цю розмову перенести до кухні, так? І там вже за чашечкою чаю, з дозволу
Давайте.
Добре.
господаря, звичайно ж, і там продовжити, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, я...
Подобається вам?
Та ж, звісно.
Такі приємні тони?
Все ж, все зашито, нічого не видно. Нічого лишнього не видно.
Ем, Боже.
У пана Сергія завжди з собою є.
Е,
На всяк випадок.
Та ну, зараз такий час.
очевидно, що для тортиків.
Ні, як то кажуть, на Троєщині підробляється.
Зараз готові до нового життя?
Та я, в принципі, постійно готовий до всього.
Я читав колонку пана Сергія, в якій він, зокрема, пише про те, що потрібно забути про старе. Так, потрібно минулого, такого, яке було, його вже не буде.
Не виглядає, це ж шкідливо. Ну, мені здається, неконструктивно триматися за ці ілюзії, що буде, що от війна закінчиться і буде так, як було двадцять третього лютого.
Ви знаєте, от я в цю, я в цьому плані вам трошки скажу, от у нас, да, я був на цьому.
Mm.
На, ну, полон.
Угу.
До полону там же ж Азовсталь безпосередньо. Але коли я вийшов з полону, закінчилась моя реабілітація, у нас просто життя продовжилось. Воно нема оцього періоду, да? Він як вроді, він є, але його нема. Тобто ну, на цьому ніяких акцентів ніхто ніяких в сім'ї не ставить. Ми продовжуємо, живемо і далі, як би сказати, плануємо, та навіть не плануємо, просто живемо цим моментом, який він зараз є.
Угу.
Який є, і тебе час був подумати на що, ну, на рахунок оцих всього. Раніше ти якось розплановував от туди, сюди, а от є момент, все, робимо, нема.
Одразу.
Да, тобто потім не завжди воно виходить так, як хочеться.
А чого, <clears throat> чого не вистачає хлопцям, ну, для яких це складно? Які такі важливі штуки?
Основний момент це е, отут. Це от як вони себе налаштують, це раз. По-друге, у мене є вже такі приклади, з якими я спілкуюся, є непорозуміння. Тобто е, йому все одно потрібен той, е, те коло спілкування, з яким він спілкувався до цього. Полон, після полону там хлопці, да, якісь...
Яке не асоціюється з нормальним життям, да?
Да, да, да. І він, йому потрібно, щоб, ну, в цьому моменті потрібно ще працювати з сім'єю, щоб вони правильно прийняли його.
Угу.
Не всі справляються. От не всі справляються з цим, тому що, е, по-перше, соціум. Соціум якого плану? У них там одне життя було. І коли він попадає, наприклад, навіть, ну, візьмемо, да, там, західні області, а там,
Війна не відчувається.
там все спокійно. І в нього, і в нього це почуття несправедливості, воно відкладає за собою, ну, вже психологічно він тоді тяжко йому, тяжко людям, тобто і у нас вже декілька через е, лікарні психологічного напрямку, тобто вони просто звільнились зі служби, тому що він, ну, він не змог цієї несправедливості перебороти, і є моменти тут.
Ну так. Угу.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, в чому важливість цього проекту?
Проєкт «Серце Азовсталі вдома», тобто проєкт про надання житла, квартир, власних домівок захисникам Маріуполя, які отримали інвалідність першої, другої групи. Це частина великого проєкту «Серце Азовсталі» по підтримці захисників Маріуполя. Це гарнізон Маріуполя, величезний контингент, майже чотирнадцять тисяч приймали участь у захисті Маріуполя. І за рішенням пана Ахметова ми реалізуємо двохрічний проєкт «Мільярд гривень» на те, щоб допомогти нашим героям з повагою до їх гідності повернутися до України, якщо мова йде про тих, хто в полоні, і до повноцінного життя. Є ті, хто не можуть служити, втратили кінцівки, втратили там якісь можливості. Також мова йде про сім'ї. І це дуже важливо, в тому числі про сім'ї загиблих. Тобто ми повністю працюємо з контингентом, в тому числі із родинами військових і загиблих. І ось ми стартували з програмою, яка називається «Вдома». Це забезпечення тих, хто отримав інвалідність першої, другої групи, житлом. І це не історія про те, що ми даємо житло, і це все. Це історія про те, що ми закриваємо базову потребу і допомагаємо, від, відштовхуємося від, від цієї точки в маршруті в пошуку нової роботи, нових сенсів життя, нових спеціальностей, next big mission, то, що ми називаємо нову велику мету для цих людей.
Пане Михайло, ви знаєте, можливо, це доволі банально прозвучить, але коли з однієї сторони ти бачиш картинки, жахливі картинки, розбомблені будинки, діти, і з іншої мирне життя, так? Коли діти мирно собі граються на майданчику, на гойдалці.
Так.
Все зводиться до того, знову ж таки, це можливо банально чути, що все одно ми боремося за майбутнє наших дітей, майбутнє наших поколінь, правда?
Сам, саме так. І це основне, тому що ми боремось взагалі за наше майбутнє, за наше життя, за вільне життя, не в залежності, щоб ми, щоб на нас ніхто не впливав, і ми могли вільно розвиватися, вільно е, приймати рішення самостійно, а не залежати від когось. І для цього зараз іде ця боротьба. І інакшого виходу немає.
Чому, чому, чому ми маємо перемогти?
Е, ми маємо, ми повинні перемогти, е, тому що у нас виходу немає.
Мусимо, повинні.
Виходу немає, якщо ми припинимо на даному етапі наше протистояння, нашу оборону, е, то ворог, е, він від нас не відчепиться. Тобто це рік, два, три накоплення сили знову і знову піде це саме. Він не відчепиться, нас тільки перемога і більше нічого у нас немає.
Ми повинні досягти цього просто зараз, тому що пізніше не буде просто такого шансу.
Так, так.
Так?
Не буде шансу. Якщо ми зараз дамо якусь перемир'я те ж саме або ще що-небудь, то це тільки дасть можливість противнику накопити сили ще більше.
Ви знаєте, я в завершенні хотів сказати, що ви справжні герої, що ваші побратими – це герої. Люди, які боронили Азовсталь, це герої. І вся країна має завдячувати і завдячує цим людям. Тому спасибі вам величезне. Дякуємо і побажаємо усім мирного неба над головою і якнайшвидшої перемоги.
Так, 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 дякую.
Спасибі.